Вітаємо! Сьогодні ми знову на Правдива пасіці і, власне, тема сьогоднішнього відео буде, ну, мене зачепила в всякому випадку вона, і хочу запитатися, а як робите ви? Е, значить, зараз настав час обробляти бджоли і, власне кажучи, спілкуючися з, з деким, а в декого просто побувавши на пасіці, зрозумів, що в людей пластини вже стоять давно. І на моє запитання, типу, чи ви обробляєте протягом сезону, десь, щоб не збрехати, мабуть, вже відсотків шістдесят пасічників не приховує навіть цього, що вони в сезон обробляють бджоли. Е, хтось каже, що флуметрин не відкладається в мед і ставлять пластини, в когось і амітраз підходить, і прям з дим гармати е, стріляють під час того, навіть як бджоли збирають мед. Мені, в мене питання до вас, чи це, не знаю, ми такі одні дурні, що ми не ставимо, і доки ми не заберемо останній мед, доки не заберемо пергу з гнізда, ми ніколи бджоли не обробляємо. Через це тягаємо важкі корпуси, щоб забрати ту будівельну рамку, щоб наші бджоли залишилися живі, здорові до цього часу. От. І щоб мати, скажімо, лице перед своїми клієнтами. І хоча зараз вже розуміємо, що зараз на ринку вже створюються просто неконкурентні по факту умови через те, що дехто собі просто пішов легенько, прострілив собі димпушкою, а ти ходиш і тратиш три-чотири дні на те, щоб познімати корпуси, на те, щоб повирізати е, ці будівельні рамки. І ніколи результату ми, звичайно, не зможемо такого досягнути будівельними рамками, як люди, які обробляють хімією, пластинами чи е, димпушкою. Тому питання, чи насправді є дослідження, що флуметрин не шкодить якості меду, тоді чому не ми не бачимо таких статей, чому ми не бачимо ніяких порівнянь, що це безпечно? Чому виробник пише, що не застосовується у період медозбору? Наш мед точно без флуметрину, точно без амітразу, ми цього не робили. І, в принципі, стан пасіки тут, на гречці, сьогодні дивимося, задовільний. Навіть більше того, бджоли ще дуже багато, розплоду багато, і кліщ не настільки сильний, як ми бачимо, вже, в принципі, з досвіду бачимо по бджолі, що робиться. От. І трішечки покажемо вам ще своєї роботи, яку ми сьогодні робимо. Тож сьогодні ми забираємо мед Тоді забираємо з гнізда рамку пергову, якщо вона є, і ставимо пластинки. В цьому році ми користуємося пластинами Варофлу на основі флуметрину. Так, на прикладі вулика покажемо, що зараз робимо. Бачимо, низ повністю запечатаний. Так. Так, друга надставка. Надставка ще теж, бачимо, запечатана. І, власне, остання надставка, яку не донесли. Не донесли, ми ще не знаємо. Подивимося, яка буде вологість меду. Можливо, ми його назад повернемо бджолам, а можливо, а можливо, поїде якомусь такому оптовику великому, ну людям ми такий не будемо відправляти мед. І так, що цікавить нас в нижньому корпусі? В нижньому корпусі нам цікаво забрати одну рамку з пергою. Тобто ми, відкривши нижній корпус, дивимося за однією рамкою з пергою. Дивимося відразу біля розплоду. Тобто витягуємо другу, третю рамку. Десь так ми приблизно орієнтуємося, що мав би бути розплід. Так, тут ця рамочка з розплодом. Так. Дивимося на цю. Так, тут трошки є перги. Вон, бачите, є трохи перги, але, власне, вона не дуже крута, не дуже важка. Зараз глянемо ще з цього боку. Так, от така є рамка з пергою. От її ми і забираємо. Так. Тоді цю рамку доставляємо назад. Так, і ставимо, і ставимо дві пластини, які ми вже попередньо підготували. Так. Так. Відстань між тими рамками, де ставимо пластини, чуть-чуть залишаємо більшою. Так. Так. Ну і все, ставимо клейонку. Загинаємо кут, для того, щоб зразу вже можна було переїжджати.
Ось і відпрацювали ми гарячий день. Е, працювати складно, ви бачите, напад на машину йде дуже серйозний. От, тим не менше, по вуликах нападів наша технологія, Богу дякувати, дає можливість не робити, і це вже великий плюс. Значить, зараз можна провести проміжний підсумок по сім'ях, оскільки ми вже добрались до того моменту, коли ставимо пластини і коли вже починаємо рятувати їх від кліща. І так, порівнюючи навіть з Іваном-Фран... з Івано-Франківськом, де ми продали пакети і не вирізали будівельні рамки, а на цій пасіці ми чітко вирізали, мабуть, чотири рази будівельні рамки, ми можемо сказати, що бджоли залишилися в дуже хорошому стані і ми дуже задоволені. Тобто в основному зараз сила сім'ї дев'ять-десять плюс рамок, і по факту, якщо ви десь знайти медозбір, ті бджол, бджілки могли би ще б наставочку сто процентів принести. От, значить, недурно ми піднімали і тепер маємо чисту совість і знову ж таки кажу, що е, весь мед, який ви в нас купляєте, він, по-перше, шикарно запечатаний, по-друге, без флуметрину, по-третє, без амітразу. А як я тепер починаю розуміти, це ну, не так часто вже і знайдеш на ринку. От, ну, наразі будемо дякувати вам за увагу. Якщо у вас виникають якісь питання, пишіть. Також будемо вдячні за те, якщо хтось має результати якихось досліджень, що амітразом в сезон можна обробляти, що це не шкодить меду. Якщо має хтось якісь реальні дослідження по флуметрину, нам би теж було простіше значно обробляти чи дим-пушкою, чи ставити пластини і не переживати за, за, за те, в якому стані в нас будуть бджолині сім'ї станом на зараз. От, ну, все, що хотіли сказати, сказали. Якщо вам було це цікаве відео, ставте йому лайк, підписуйтесь на канал ПравДивоМед і до зустрічі у нових відео. Хай вам щастить!